Яма на ямі – це дорога, що з'єднує між собою Решетилівку, М'якеньківку та Сухорабівку. Аби проїхати певні ділянки, водії заїжджають просто на узбіччя або рухаються по зустрічній смузі. Найбільш проблемна ділянка автошляху на вулиці Підгорянській.
Ну, дорога дуже й дуже погана. Хотілося б набагато кращої. Хоч позасипати якимсь з дирками з асфальту.
Дорога бажає то кращого. Ну, а що? Зараз війна, а що, що ж зробиш? Ну, якось будемо жити.
Усі дороги громади обслуговують різні установи.
У Решетилівській громаді дороги обслуговує міська рада в межах населених пунктів. За межами населених пунктів е, знаходиться на балансі Агенції місцевих доріг Полтавської області. І навіть центральні дороги майже у всіх селах теж е, належать е, Агенції місцевих доріг.
Дорогу з Решетилівки на М'якеньківку та Сухорабівку обслуговує Агентство місцевих доріг у Полтавській області. На співфінансування утримання доріг у дві тисячі двадцять другому році з міського бюджету спрямували понад два мільйони сімсот тисяч гривень.
Автомобільна дорога Решетилівка, М'якеньківка, Сухорабівка. Е, Так, місцями вона потребує ремонту та аварійних робіт. Е, Ремонт можливий її після внесення пропозицій щодо е, ділянок ремонтів Решетилівською територіальною громадою. Формування об'єктів, як правило, у нас проходить десь приблизно всередині квітня, на початку ремонтно-будівельного сезону.
Ямковий ремонт на окремих ділянках цієї дороги до війни проводили чи не щорічно, але після завершення польових робіт вона завжди залишається у такому стані.